Дорогі друзі, давайте подивимося, в яких енергіях ви перебуваєте зараз. Так, в яких енергіях? Руна Перт – це коли ви закриті, ну, не транслюєте себе світу, не проявляєте себе в світ. А вам потрібно, навпаки, проявлятися за руною Вуньо, транслювати радість, щастя, задоволення, ходити на зустрічі, на побачення, святкувати щось. А ви, навпаки, закриваєтесь від цього всього. Так, а що ж нам скажуть карти ще про вас? Про вас сьогодні. Кажуть, що ваш стан психологічний досить складний, нібито як роздвоєння якоїсь особистості відбувається. Чому це так? Ну, показується, що це роздвоєння проявляється і в дружбі, в стосунках дружніх. І коли ви порівнюєте щось, подивіться, в нас кругом парні карти. Тут дві стіни, тут два стовбури, тут два дерева. Тобто постійно прослідковується одне і те ж роздвоєння. Ви стоїте можливо, на якомусь роздоріжжі, на виборі шляху. І від цього ви вже просто ввійшли в якийсь стан роздвоєння, коли ви не знаєте, так чи ні, іти вперед чи залишатись на місці, наприклад. Показує, що вам потрібно ділитися енергією, бо у вас багато енергії, багато світла в душі, вам потрібно ним ділитися. Якщо ви будете ділитися своїм душевним теплом, світлом, транслювати його Всесвіту, ви знайдете однодумців, знайдете друзів або знайдете кохану людину. І тоді це роздвоєння буде як зцілене, розумієте? І тоді оця закритість зміниться на відкритість до щастя, радості і задоволення. Тобто вам потрібно кардинально поміняти своє бачення світу. Вам потрібно включитися в потік, бути в потоці, він вас виведе, винесе до рішення цього питання. Так, і все, далі не хочуть нам більше нічого говорити карти. Отож, я думаю, ви зрозуміли, що ваш стан психологічний зараз складний. Ви закриті від оточуючих, від радості, від щастя, ви не можете його сприймати і якесь роздвоєння постійне. Але знайте, що у вас дуже багато світла і любові, і тепла в серці. Транслюйте його Всесвіту, і прийде кохання, і прийде дружба. І, будучи в потоці оцьому світла, любові, ви зможете змінити свій психологічний стан на суцільну радість, щастя та задоволення. Нехай так і буде.